Майже ідеальний спальник. Інколи, коли я знімаю, мені навіть не хочеться вилазити. Настільки приємно вона огортає. Я переробляв цей капюшон уже не пам'ятаю скільки разів, але головне, що вийшло класно. Чому такий дутий? Дутий, тому що там є подушка. Вона витягується, вона інтегрується. Так, як вам потрібно, те й робите. Я рекомендую використовувати, ну тому що не дарма все ж я тестував стільки років, і воно вийшло класно. Я ще бачу, над чим треба працювати, але цих моментів дедалі менше. По всім питанням або для замовлення напишіть мені в особисті повідомлення. Так, дивіться, хлопці і паняночки, тепер ще додав можливість стягувати каптур, стягувати капюшон таким чином, щоб можна було під себе підлаштувати під температуру. Тобто, якщо морозно, ви стягнули, залишивши тільки носа на дворі. А якщо навпаки, вам стало жарко, ви можете розкритись, бачите, ще скільки місця залишається. Це модель Full Set, вона доступна для замовлення, а всі ціни є в профілі. Перше відео, зайдіть, подивіться та напишіть мені.